Доброго ранку! Це ранок на Поділлі.
Найпозитивніший ранок на Поділлі.
Ранок на Поділлі. Альона Чайка, Олександр Єльцов, вітаємо вас.
Тобі подобається це казати?
Так, я люблю це казати. Це так прикольно. Мені незвично просто з тобою працювати.
Альона Чайка, Саша Єльцов.
От.
Там я вже починаю звикати. Тут на кухні, там у вітальні. <laughs> Туди бігаємо, туди-сюди.
Сьогодні 6 грудня, вівторок, і сьогодні День Збройних сил України, тому вітаємо всіх чоловіків, всіх, хто причетний до нашої української армії з цим професійним святом. І
Да, я теж до привітань приєднуюсь.
приєднуєшся?
От. А до речі, ти знаєш, що у Швейцарії армійську голубину пошту відмінили лише 5 років тому.
Класно. Тобто вони надсилали ще листи голубиної пошти.
Уявляєш? Поштою.
Ну, я знаю, що у Британії ще у 1947 році, до цього часу, до 47 року, була посада людини, яка мала вистрілити у гармату, коли у Лондон війдуть війська Наполеона. Уявляєш? Тобто вони до сих пір ще чекали війська Наполеона. Ну, ми бажаємо нашим військовим мирного неба і взагалі миру тільки для того, щоб працювалося.
І хотілося б подивитися наступний сюжет, як же армія працює.
Восени взимку 1991 року були підготовлені важливі документи, що стали нормативно-правовою базою формування Збройних сил України. 11 жовтня Верховна Рада України затвердила концепцію оборони і будівництва Збройних сил України. Концепція визначала, що Збройні сили України складатимуться з таких видів: сухопутні війська, військово-повітряні сили, сили протиповітряної оборони, військово-морські сили. Міністр оборони України керує Збройними силами України, проводить у державі єдину воєнно-технічну політику, відповідає за розробку планів застосування збройних, їх бойову мобілізаційну готовність, своєчасне розгортання і захист територіальної цілісності. Чисельність Збройних сил країни належить до основних параметрів, що характеризують обороноздатність країни. Позитивне ставлення до військової служби наразі значно переважає негативне її сприйняття. Переважна більшість українців сприймає службу в Збройних силах як школу життя, можливість загартуватися фізично і духовно та можливість для самореалізації.
Сьогодні 6 грудня і сьогодні неймовірно велике свято. А якщо студія «Ранку на Поділлі» насичується аромаксамитом кави, це щось означає.
Це означає, що в нас чергові гості сьогодні, і сьогодні гості у нас непрості. Сьогодні День Збройних сил України.
Сьогодні велике свято.
І армія – це, власне, один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави. І незважаючи на досить невелику, всього 20 років Збройним силам України, незважаючи на таку невелику офіційну історію української армії, проте ми знаємо, що традиції військових сягають дуже далеко до часів Київської Русі і навіть далі.
Всього 20 років.
І у нас сьогодні в гостях ось такі браві хлопці.
Прекрасних, чудових чоловіка.
Альона, представляй.
Це Саша, Діма, Євген та Андрій.
Ну, Андрій, добрий
Добрий ранок.
Добрий ранок вам.
ранок.
Це, знаєте, найпрекрасніший момент, коли до нас приходять в студію гості. Ви знаєте, вона змінюється, тому що ці посмішки, нові обличчя, які приходять, і очі такі, знаєте, яскраві. І я давно не була в студії, тому зразу ж хочу спитати, як починається ваш ранок у військових завжди?
З кави.
Саша, давай.
З кави? По черзі.
Ранок військового, мабуть, нічим не різниця з ранком якоїсь іншої людини. Ну, це, по-перше, підйом у 6 ранку, далі ранкова зарядка, обов'язково.
Зарядка.
Далі вмивання і збирання на службу.
А як же оце от з сірничком?
З сірничком. А це було дуже давно, коли ми ще навчалися військовій справі, коли були курсантами. А тоді було з сірничком.
Тобто це правда.
То це правда.
Я завжди думала, це міф.
Ну, як вам сказати, правда?
Мы можем вам продемонстрировать, в принципе.
А у вас є сірнички? Ні, ну давайте краще не будемо сьогодні зранку бавитись тут сірничками.
Так.
Давайте вас краще привітаємо зі святом. Ну, по-перше, власне, і хочемо
Дякую.
Так.
побажати вам, щоб ви завжди встигали і одягнутися, і вчасно, і на службу, і щоб вона вам була легкою. От, ну, насправді ви кажете, що ранок військового нічим не відрізняється від ранку звичайної людини. А, власне, були якісь кумедні ситуації з тим, як от ранок у вас починався, коли ви служили там у строковій службі? У вас був?
У вас був?
Андрій?
Я завжди просив чергового по роті, чергового, щоб він мене розбудив часа в 3 ночі.
Нічого.
Хтось цього не любить, а от мені подобалось в 3 часа ночі проснутися і зрозуміти, що ще 3 години до підйому можна спати. Це в цьому був кайф.
До речі, це хороша порада для наших глядачів, якщо важко
Да.
Да, и, кстати, могу тоже рассказать.
прокидатись.
Да.
Будучи курсантом, были такие, ну, нюансы, когда для того, чтобы ранок действительно начался очень весело, пришивали к матрасу и к нательному белью того товарища, который спал на втором этаже, и ранок начинался очень весело.
Та-та.
Це вже навіть страшно.
Не пускають.
А у вас?
Не було ніяких таких подій.
Не було.
Саша, у вас?
Та веселих, то було, у нас дуже погано хлопці вставали зранку, і офіцер, звичайно, у нас було не в два яруси ліжка, а в один ярус. І офіцер зранку підходив майже до кожного, брав за бильця, підіймав і підкидував. І якось просто прив'язали донизу гирі, а зверху намазали вазелін.
Ой-ой-ой.
Бувальщина, бувальщина, да.
Ну, власне, давайте поговоримо про вашу діяльність. От чому ви взагалі вирішили стати військовим? Хоча, ну, банальне таке питання, але ось, ну, напевно, була якась передісторія.
Передісторія, ну, я народився у 85-му році. Ось, роки, я б сказав, космонавтики.
Ага.
Ось, і мріяв стати космонавтом, але десь через роки 4-5 після народження я зрозумів, що космонавт — це дуже небезпечно, якщо щось трапиться, то високо падати.
Мріяли стати космонавтом.
Я вирішив стати льотчиком, да, щоб там
Ви вирішили зірки на плечах.
Угу.
трішечки нижче літати.
Трошки нижче.
Зрозуміло.
От, а Діма?
Ну, батько військовий, багато.
Ну, давайте зараз я одразу скажу, що в нас тут династія є у студії. Дмитро і Олександр, вони сини ось Євгена Блискуна, підполковника начальника Старокостянтинівського гарнізонного будинку офіцерів.
Это я, не <laughs> даже не.
Да, Євген. От, і, власне, напевно, ще батько повпливав.
Так, батько військовий, і тому з самого дитинства їздили багато по військовим гарнізонам. Ну, я це все бачив і, ну, закохався в небо, у літаки, які злітали. І от тому я вирішив стати льотчиком.
Угу. Ну,
Ну, взагалі літати це класно. Я кожен раз, кудись лечу, одразу ж, це ж так класно. Пілотам то, напевно, щастить.
Коли сам ще керуєш цим апаратом, то...
Ще й коли тобі за це платять гроші.
<laughs> пане Євгене, а ви як вирішили стати військовим?
В принципе, то же самое. Родился в городе Воркута, рядом был военный аэродром, то же самое. Взлет, посадка, самолеты, дружба с летчиками, кокарды там, которые дарили.
Маму хлопців теж знайшли десь, ну, вона теж військова, ваша мама?
Нет, нет, на гражданской.
А, ну, добре.
Музыкант.
Музикантка.
Да.
А, ну то, напевно, творчі такі діти.
А от, напевно, саме тому вам і вдається поєднувати вашу творчу діяльність і військову діяльність. Чи могли б ви трошки більше розповісти про вашу творчу діяльність?
Ну, я знаю, власне, хочеться відмітити, що хлопці, учасники концерту, який був нещодавно на телерадіокомпанії «Поділля Центр»,
Звичайно, звичайно.
Так.
от, і де військові представляли все, що вони можуть у творчій своїй діяльності, не тільки...
І справили неймовірний фурор на всіх.
Так, незабаром скоро це буде в ефірі телеканалу «Поділля Центр», тому обов'язково не пропустіть це. От, як взагалі творчість поєднується з військовою діяльністю?
Творчість, та дуже гарно. Справа в тому, що пісня з військовим – це Нероздільне.
Нам песня «Строить и жизнь» помогает.
Да, пісня з військовослужбовцем йде зранку на шикуванні під звуки маршу, вечором також під звуки маршу, в обід також. Співати всі військові дуже люблять. Ось. Ну, і, значить, творчість десь там же знаходиться.
А яка ваша улюблена пісня? Чи є вона?
Багато улюблених пісень, всі, які пов'язані з авіацією, якщо про військові пісні.
Первым делом самолеты.
А можете щось заспівати?
А можете от щось заспівати?
Конечно. 3-4.
Мы
Та.
Я перелетные птицы, только быт нам одним не хорош.
друзья.
На земле не успеешь жениться, а на небе жены не найдешь. Потому, потому что мы пилоты, небо наш, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты. Ну а девушки, а девушки потом.
Браво, браво. Пане Андрію, а ви теж співаєте?
Браво, це не перевершено.
Любите співати?
Я так можу підспівати.
А взагалі, які ваші хобі?
Да. Моє хобі?
Так.
Я в вільний від служби час, я тільки знаходжу його, одразу беру спінінг і поїхав на рибалку.
О.
Рибалка.
Рибалка це от.
Який ваш найбільший улов?
Якщо брати мирну рибу, це короп 12 кг, а якщо брати хищника, це щука 4 кг.
От з таким оком. З таким оком.
Да. Рибак, це з хвостом чи без? Ну, без хвоста, так.
Без.
Да, але я так намагаюсь як можна більше поєднувати себе в природі, але разом з тим не завдавати незручностей своїм рідним і близьким.
Фантастика.
Тому рибу я чищу зловлену на березі. Да, прийшов додому, щоб не розбризувати це все там чешую і так далі по кухні.
Справжній чоловік.
От, щоб дружина прийшла, ох, пече, ну тільки можна.
Андрей, сегодня не день рыбака, день Збройних сил України.
Да, перепрошую, да, тому, да.
Як ви його святкуєте частіше за все це свято?
Святкуємо напередодні. От, зазвичай 6 грудня для військовослужбовців це вихідний день. Так, намагаються.
Угу.
Ну, там мітинг зранку, там в штабах, в командуваннях. А так взагалі напередодні святкують в Генеральному штабі Міністерства оборони, це 5-го, там, можливо, навіть 4-го числа.
Угу.
От, навіть зважаючи на це, який це буде день тижня.
Угу.
Зрозуміло.
Якщо це навіть субота чи неділя, та як цього разу це у нас виходить середа, 6 число, тому однозначно всі святкування будуть 5 числа, там, можливо, 4-го.
Вівторок. Сьогодні вівторок. Вівторок.
От, а 6 грудня навіть для багатьох це може бути звичайним робочим днем. <laughs> Навіть так, навіть
Робочим днем.
Ага, тобто навіть так.
так. Це не виключено, тому що стартував новий навчальний рік, і це
Якісь є ось в кухні, можливо, переваги віддаєте, наприклад, на свято?
новий навчальний рік.
Святковий обід є ж?
Вишукані, да,
Красная рыба, икра желательно.
вишукані святкові обіди, вишукані — це борщ, каша якась, звичайно, на гарнір.
Угу.
І м'ясо.
Да, і якесь м'ясо, да, вишукане.
М'ясо.
Да.
М'ясо обов'язково.
Борщ, каша і м'ясо.
І риба зловлена.
<laughs> Дійсно, так.
От, ви сьогодні в таких нарядних, урочистих костюмах, формі. У вас купа-купа відзнак, купа медалей. Розкажіть трошечки, ну, буквально в двох словах, які ось для вас, можливо, найдорожча, найцінніша.
І поки ви будете розповідати, хтось один з вас буде. У нас є така традиція вирізати сніжинку.
А ми започаткували традицію,
Буде вирізати сніжинку.
Это можно
Да.
а потім прикрасимо нею всю студію цими
Диме дать. Да, давай Диме.
От.
сніжинками.
Однією сніжинкою.
І
Я
Ну, всіма
слухай.
можу розповісти, ну, дійсно, можливо, там якісь нагороди ювілейні, там 10 років Збройним силам, 15 років Збройним силам.
сніжинками.
От, але для мене найцінніше — це дійсно нагорода, отримана мною в Ліберії. Я був в миротворчій місії в Африці, виконував завдання в 56-му окремому вертолітному загоні.
Покажи.
Це ось ця медаль, вручена мені директором місії ООН в Ліберії.
Ага.
От це хрест від начальника Генерального штабу. От, тому вони найцінніші дійсно, тому що я там півроку провів, і для мене це був дуже такий плідний час, дуже цікавий, от, і незабутній, і дійсно, що для себе підкреслю, це те, що якби мені запропонували ще раз, можливо, от, я би з
Угу. Задоволено.
Що найяскравіше таке ви привезли собі?
задоволенням поїхав би ще туди. Я був з грудня по червень, це якраз Новий рік, Різдво, День захисника вітчизни, день 8 березня, я всі свята провів там. От, і там для нас цей період часу це зима, а там от сухий сезон — це літо. Тому що з квітня по листопад там сезон дощів, це тропіки, це
Угу.
сезон дощів, температура повітря 25 плюс там 3, 28 градусів. От, а в сезон дощів. А в сезон сухий, сезон літній, це з грудня по квітень, там дійсно там літо, там навіть надходять мусони з
Угу.
Угу.
Північної Африки. Так.
Пане Євгене, ще хотілося б, щоб ви, ну, від імені всіх хлопців привітали всіх військових сьогодні, тому що зі святом, от, і вже будемо прощатися, от ви нам сніжиночку повернете. І, от.
І ми вже. А поки що.
А ви поки що вітайте, он ваша камера, ось туди. Можете навіть по слову.
Я предлагаю сделать так.
Так.
Каждый бы хотел тоже привитать свои гарнизоны.
Угу.
Саша в Василькове служит, я с Димой Староконстантинове и Андрей в Винницком гарнизоне.
Ну, давайте тоді швиденько по слову,
Швиденько всі.
Швиденько.
буквально по слову.
Да.
Зі святом!
Так. <laughs> Пане Євген.
<clears throat> Ребята, всем счастья, здоровья, повышения вам зарплаты. И в следующем году, чтобы Збройные силы были наполнены новой авиационной техникой.
Да, я, в свою чергу, хочу підкреслити, що Старокостянтинів, Київщина, Хмельниччина, Вінниччина – це Подільський край. Тому від себе особисто, від нас, ті, хто сьогодні знаходиться в студії, вітаю всіх військовослужбовців Подільського краю з Днем Збройних сил України. Бажаю наснаги, терпіння. І щоб наступний 2012 рік, який ми незабаром будемо святкувати, зустрічати, був не менш інтенсивним в плані бойової підготовки, ніж попередній.
Дмитро.
Ну, так як я пілот, і бажаю чистого і мирного неба над головою.
Супер. Дякую вас зі святом, особливо гарно провести сьогоднішній день і
Дякую, святом.
Дякую.
взагалі надалі тільки-тільки вам нових звершень.
І нехай все, що ви сьогодні побажали, повертається до вас із сторицею.
Ну і
Дякую.
Спасибо.
вітаємо.
Дякую, дякую.
Вітаємо усіх сьогоднішнім святом, Днем Збройних сил України, і залишайтеся з нами.